<clears throat> Вітаю всіх. Ви знаєте, наші полонені перебувають в дуже тяжких умовах. Так, їм катують, знущаються з них і фізично, і морально, і психологічно. І я завжди молюсь за полонених, за те, щоб вони були звільнені, тому що я розумію, що там їм дуже і дуже важко. Їм не дають їсти, не дають води, не дають, ну, не допомагають, ніякої медичної допомоги немає. Ну, в общем, знущання таке. Вона там, ну, я дивлюся ці відео, свідчення жінок, які були в полоні, що їх часто ставлять на розтяжки, ну, тобто, як от, ну, ноги так, да, б'ють по литках, б'ють по спині, по ногах, ну, в общем, знущаються. Потім роздягають до гола і проводять через стрій солдат російських. Ну, то є знущання таке моральне, психологічне, ну, дуже тяжко. І ось якось я прийшло таке від Бога дуже сильне побудження молитися за полонених наших, тому що із сьомого серпня, ну це з августа, не було обміну полонених. Ну, російська сторона за, ну, як заблокувала це для того, щоб у нашому народі прийшли якісь там ну, ну, як возмущення такі, що були всі невдоволені урядом. І ну, ми бачили, ну не знаю, я на це звертаю увагу, що виходять часто наші люди за те, щоб звільнили полонених, особливо, особливо з цього Азовсталі. І от мене таке на початку грудня прийшло таке сильне-сильне побудження від Господа молитися за це, щоб було е, обмін полонених. Я молилася, і так дуже це, коли о двадцять першій годині в нас є молитва, я молилася, і це була дуже така сильна молитва в такому, ну, в дусі, в силі такою, за те, що було звільнення. І от десь на п'ятий день, коли я молилася, бачу таке видіння, стоять автобуси, і з них виходять військовополонені, ну, без шапок, і така сніг, ну, на, на, на землі, тобто це зима. І я з цим подивилася Оксану Олександрівну і говорю, ну це таке щось, ну, наче страшно таке повірити, що таке можливо, тому що так довго не було обмінів. І ось третього січня ну, пройшов обмін, двісті тридцять людей, людей звільнили, із них шість цивільних, а ті двісті двадцять чотири військовополонені. І з цих людей шість жінок. Тобто це відбулося так. І то, що я потім дивилася ці відео, де вони, ну, їх десь виходять з автобусів, так, вони були без шапок, як я їх і бачила, сніг лежить такий. І, ну, ви знаєте, це дуже велика подяка Господу, тому що я вірю, що Бог не тільки мене побуджував молитися за це, а ще багато людей за це моляться, тому що Бог робить, робить таке чудеса. Ну, це неможливо, тому що росіяни, вони таке роблять, щоб, ну, не було Ну, як, обмінів. Там є польові обміни, є, так, ну, між собою міняються, а такого великого обміну вже давно не було. І тому це вся слава і подяка Господу за те, що Він робить такі чудеса, що наші люди повертаються з полону, і я продовжую молитися за це, щоб вони, ну, всі були звільнені в ім'я Ісуса Христа.